Далі ми переходимо до карти бойових дій. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-мапою Deep State. І сьогодні ми розпочинаємо з найгарячішої ділянки фронту, це Донецький напрямок. Але сьогодні хочу сказати, що в принципі ситуація не така активна, як була, наприклад, протягом минулого тижня. І, зокрема, позитивні для нас зміни ми бачимо на карті, зокрема в районі Спірного. Якщо от подивитися зміни, то ми бачимо, більше стало зеленої зони, це, певно, оновлення аналітиків. І бачимо, що червоної зони стало менше, тобто, ймовірно, від Спірного окупанти на цій ділянці фронту відступили. Загалом на цьому напрямку е, зафіксували е, атак в районах дев'яти населених пунктів, але Авдіївку там не зачепили. Зокрема, мова йде про Бахмутський напрямок. І от всі ці атаки наші військові за минулу добу відбили. Про це говорять у нашому Генштабі. Саме більше на Бахмутському напрямку, як ми бачимо, власне, біля Соледара особливих змін ми тут не бачимо. Знаємо, що окупанти атакували в напрямку Роздолівки, тобто ми бачимо, що вони все-таки хочуть тримати курс на Сіверське, і цю атаку наші військові відбили. А от аналітики повідомляють, що рашисти штурмують на село Сако Іванетті. Це дуже маленьке село, воно розташоване за Соледаром, за Краснополівкою. Ось тут, як ви бачите, це вже правий берег річки Бахмутка. Говориться про атаки, але які саме не зазначають. Чи це фізичні атаки, чи, можливо, це просто такі обстріли. Це говорять про це аналітики. Наш Генеральний штаб про це поки що нічого не каже. І далі ми будемо більше зосереджувати увагу на Бахмутському напрямку. Ось ця ділянка фронту. Окупанти невпинно продовжують атакувати Красну Гору. Ми бачимо тут невеличкі зміни за вихідні. Ми бачимо, що північніше Красної Гори вони атакували. Що саме в Красній Горі наразі невідомо. Певно, що там тривають бойові дії, але от аналітики припускають, що Благодатне, яке ось майже повністю в червоній і в сірій зоні, воно вже або частково, або повністю під контролем окупантів. На жаль, про це, власне, говорив і Пригожин напередодні, але, знову ж таки, мова не про офіційні джерела, а про аналітичні. Якщо дивитися вже все ж південніше Бахмута, в район Кліщіївки, яку на минулому тижні досить активно атакували окупанти, тут змін, на щастя, не зафіксовано. Ми бачимо, що ось така кострубата лінія фронту і залишилася. За вихідні вона ні на краплю не змінилася, але от наголошу, з цієї точки до ось траси Костянтинівка-Бахмут, по якій є постачання наших військових, приблизно два-чотири кілометри звідти лишилося. І вагнерівці, які працюють на цьому напрямку, схоже, добряче виснажилися. чотири тисячі сто таких виснажених вже на вічному спочинку, а близько десяти тисяч бойовиків санітарні втрати, вони, тобто, поранені. І це лише в районі Бахмута. Такі висновки наводять аналітики Інституту вивчення війни, посилаючись на анонімне американське джерело.
Натомість туди нібито прибули на заміну бійцям Вагнера російські повітряно-десантні війська. Аналітики посилаються на бойові кадри, опубліковані двадцятого січня, на яких присутня військова техніка і якою користуються виключно російські десантники. Ще одним аргументом вони наводять повідомлення Міністерства оборони окупантів, яке все частіше звітує про нарощування живої сили поблизу міста саме регулярними військами. Далі ми говоримо про нашу Авдіївку. Як я вже зазначала, тут за минулу добу не було дуже активно, принаймні про це говорить наш Генштаб. Ми розуміємо, що в районі Авдіївки зі східного її боку там тривають бої, так само і в Мар'їнці, але от аналітики відзначають, що були атаки в районі Побєди, тобто це вже південніше від самої Мар'їнки. Також зазначається, що тут, ймовірно, таке відносне затишшя, бо окупанти підтягують резерви для подальших штурмів. А от в районі Вугледара ми бачимо такі мінливі зміни постійно, про те, що Вугледар – це один із таких напрямків, де активно штурмують окупанти, говорив і наш президент Володимир Зеленський, згадуючи в цьому контексті так само і Бахмут. А російські джерела стверджують, що бої тривають на захід і схід від Вугледара. І ми бачимо, що фронт дещо дійсно тут постійно мінливий, але особливих просувань окупантів тут ми не помічаємо. І аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, локалізовані атаки на Вугледар та населені пункти Донецької та Запорізької областей, ймовірно, мають на меті розсередити українські війська та створити умови для наступу Росії на заході Луганської області. Це ділянка Сватова-Кремінна. Зокрема, нагадаю, Блумберг повідомляв про такий наступ, що він може бути у лютому або березні, як ще один аргумент навели те, що Російська Федерація передислоковує другу мотострілецьку дивізію із Білорусі в Луганську область. Далі ми вже будемо дивитися дійсно, що відбувається на Луганщині, а конкретніше от саме на межі Луганщини, Харківщини та Донеччини. Власне, тут позиційні бої традиційно, як ми і говорили, але все ж таки ми бачимо, що дійсно в напрямку Лиману окупанти продовжують, починають так активно працювати. Є зміни на карті за два дні. Ось ви бачите двадцять восьме січня, ось тридцяте січня. Ми бачимо, що ймовірно окупанти просунулися отут поблизу Червонопопівки. Ось таке просування мають. І також ми відмітили таке просування в районі Діброви. Тобто все саме в напрямку Лиману, про що аналітики Інституту вивчення війни і зазначають. І, власне, російську Б М П, ймовірно, помітили неподалік самої Діброви. Експерт Дівмун виклав відео в Твіттері і зазначив, що, ймовірно, воно нещодавне і, ймовірно, саме там зараз це Б М П російське, яке там перебуває. Але, знову ж таки, це лише аналітичні дані.
Ну, але на сто відсотків, як ми розуміємо, ми можемо довіряти лише нашому Генштабу. А наш Генштаб повідомляє, що на Луганському напрямку ворог атакував лише в районі Білогорівки, але, як ми бачимо, вона в зеленій зоні, тобто нашу оборону тут ніхто прорвати не може, і самі окупанти зазначали, що тут дуже сильні наші військові стоять. Так само знаємо, що наші військові нібито пробували наступати в районі Куземівки. Це вже таке говорили російські джерела. Ну що ж, ми сподіваємося, що так і є. Ми досить таки не проти, щоб наші військові поступово виганяли окупантів з нашої землі.